Всіх вітаю, з вами Марія та кицька Аліса. Ну, хоча й частково, але ж вона теж з нами. Тож, давайте сьогодні розглядати е, таку тему, якими своїми вчинками ви закриваєте собі дороги. Будь-в чому, побачимо. Може, це дорогу до якихось відносин, може, це дорога до якихось там, скажімо, фінансових шляхів, фінансові здобутки, робота. Тож, давайте розглядати, нічого собі не загадуйте, будь ласка, просто, просто приємного вам перегляду, цікавої історії від філіжанки. Аліса мене <laughs> відволікла, вибачте, що це все роблю при вас. Але ж, давайте починаємо. Тож, угу. Ну, тут, тут, все ж таки, здебільшого, це відносини в соціумі і фінансові здобутки. І дивіться, перше, на що впадає око, це може бути, знаєте, от ситуація, яка останнім часом так вона складається, воно може так не все життя у вас, не так, що багато років, а, ну, там, скажімо, останні три роки мені показано, від п'яти до трьох, отак. Дивіться, ситуація більш грошей стосується, ситуація, коли хтось з жінок залежно себе почуває від чоловіка, чоловік дуже, так, дійсно, давайте <laughs> зробимо так, як слід. Бо от вмію я на Алісу відволікатись, от що є, то є. Тож, вибачте, вона така, що на неї хочеться відволікатися. Тож, все ж таки, продовжимо, вибачте. Дивіться, ситуація яка? Чоловік мені тут показаний дуже, знаєте, от фігура, ну, з таким характером. Людина, знаєте, насправді, от, ну, тут як треба вміти його перемикати. От перемикати на якісь там ну, може, посмішкою, може, десь гумором якимсь, хоча не стовідсотково, що він той гумор взагалі, ну, розуміє. Бо людина дуже серйозна, мені показана, людина, яка весь час думає про матеріальне, про заробітки, про такі, знаєте, як, як з ким спілкуватись, як з ким налагодити відносини. А от жінку мені показують, яка голову схиляє перед ним. Бо в якихось ситуаціях він або підтримує, або взагалі, ну, така у вас зараз ситуація, що ви живете за його рахунок. От така мені історія показана. І е, тут, тут так, три-п'ять років, і тут ситуація, яка ви можете, знаєте, її змінити, бо е, те, якими емоціями вас це наповнює, то взагалі-то у вас спустошення йде. А вам насправді, от знаєте, ви ж не боїтесь роботи, ви взагалі-то людина, яка вміє працювати, вміє, знаєте, от, вміє бути корисною. І ви можете обійти цього чоловіка і працювати на себе самотужки і наповнювати своє життя, свої мрії якимось, знаєте, от, ну, тим, що вам потрібне. Ось тут бачу наступну історію. Про це я вже розповіла, далі дивлюсь. Дивіться, спілкування з людиною – це хтось у вас по роботі, з кимсь ви працюєте. Мені показаний чоловік, який, якого вам як щуром показують, від якого, насправді, знаєте, от і так, і так він, він в якихось ситуаціях він дає можливість заробити, в якихось ситуаціях він емоційно так відбирає у вас, ну, от ваше, ваше емоційне, ваше емоційне наповнення, воно як йому перетіка, воно як до нього взагалі, от, знаєте, все От ви себе десь там встановлюєте, десь ви там себе наповнюєте якимось емоціями. Потім після спілкування з цим чоловіком, хоча він непоганим показаний, але ж, знаєте, він як енергію висмоктує у вас. Ви знов спустошені, ви знов потім йдете і наповнюєтесь, знов ви десь шукаєте ці можливості якось себе втримати на ногах. От вас як хитає після спілкування з ним. Багато йому допомагаєте, багато за ваш рахунок, за рахунок ваших енергетичних ресурсів ця людина собі має. Він як жук якийсь, який підточує вас. Тож дивіться, і це багато чого за телефонними розмовами. От, наприклад, ви там собі щось налаштували, щось ви там працюєте, робите, ну, вас, вас би не відволікати в цей момент. Ні, він обов'язково зателефонує. Він нібито знає, знаєте, от, от сіла, сконцентрувалась, от зараз буду спілкуватись, буду собі тягнути енергію. Може, дійсно людина вампір. Так, у когось з вас е, змінюються енергії, от просто останнім часом ви навіть це відчуваєте, якщо ви робите якісь практики, духовні практики, це може бути там йога, може бути якесь дихання у вас, ну от як за спеціальною технікою, то у вас взагалі-то попереду дійсно великі зміни. Для когось це буде зміна житла або зміна роботи, бо тут зміна якось, ну, от як по нерухомості, як переїзд з однієї, там, наприклад, оселі в іншу, або з однієї будівлі в іншу будівлю. От там у вас буде, як, знаєте, от нові енергії, нове дихання. Там, ну, там не буде закритих шляхів, навпаки, ви на тих нових енергіях, ви просто, знаєте, як, як свіже повітря будете хапати. От воно допоможе вам. Потім, потім по особистому життю, дивіться, ваша цінність потрібна бути підкреслена у вашому оточенні, у вашій сім'ї. Як треба нагадати людям, яка ви важлива для них людина, як багато ви для них робите, як багато ви недоотримуєте від них. Тут так показано. От я не знаю, як ви, чи ви будете пряму мову мати зі своїми рідними, близькими, навіть тут друзі теж до цього у когось з вас мають стосунок. Це, знаєте, як, як недооціненість ваша. Ви відчуваєте, ви, ви е, засмучені буваєте у цих випадках. І це, ну, насправді це дуже вам перекриває ваші шляхи. Бо такий, знаєте, стан, от як внутрішнього зничтоження, от таке воно, отак воно мені виглядає. Воно насправді може і не так все погано, а от просто ваше сприйняття ще тут дуже грає велику роль. Так, для когось, хлопці, дівчата, є у вас хтось тут з друзів, подружка, друг, не показано мені стать людини. Людина хитра, людина, яка в якихось моментах вами прикривається. От десь, знаєте, ви як, як та ширма працюєте для людини. Зверніть увагу, бо людина вам не корисна для частого, для спілкування, наприклад, щоденного або навіть от, там, раз там, на два-три дні. Тут просто, знаєте, хитрість людини, от багато чого, багато які шляхи от людиною закриті. От ви, ви як за спиною в людини отримуєтесь. Угу. І тут, знаєте, от ви відкрита людина, ви така світла людина, ви багато чого про себе розказуєте, ви, ви якось, знаєте, виглядаєте як людина невпевнена от поряд з тією хитрою лисою або лисом хитрим. Так, далі дивлюсь. Ну, дивіться, пліткарство тут теж показане. От десь хтось з вас Багато часу витрачає на пліткарство і показують, що ви в цей час могли б щось дійсно корисне для себе робити. І багато чого могло б бути зроблене вами. А ви потім повертаєтесь вже спустошені оцим пліткарством. Спустошені по енергіях, ви вже не така сильна людина і не так добре робите якісь свої справи, які надавали б вам і вдачу, і перемогу у ваших якихось там подальших діях. Дивіться, тут є літери, я їх назву, це от, щоб просто розуміли більш за все, для кого це. Літери П, У, А, Л, літера О, літера Є, З і літера І. Все. Більш тут нема літер. Давайте ось тут подивимось. Угу. Так, дивіться, мені чийсь трикутник показаний. А, ну, тут любовна чиясь історія. І показане, що воно все одно завершиться, і завершиться дуже емоційно, дуже потім довго буде людина себе встановлювати по емоціях. І буде ще й повернення в цю історію, але ж ненадовго. Може, це в когось зараз вже проходить така історія. Ем, питання, от чим все закінчиться, да просто закінчиться і все, нічого не буде з цього. Показане от просто воно, як, знаєте, як зливається, ото просто як вода от з блюдечка капає, отак і оця історія теж до кінця краплинка за краплинкою вийде і нічого не залишиться, тільки спогади і тільки такий досвід, але важкий, складний досвід. Воно так тут показане. І встановлення, от потім, знаєте, збирання себе по шматочках. От, отака історія.
І болісне, дуже болісне сприйняття взагалі потім чоловіків будь-яких. От просто, знаєте, як обпіклись на одному, а потім всі інші вже не такі. Хоча це один єдиний, це саме цей чоловік, вам от, ну, от така історія з ним вийшла. Це ж не означає, що з усіма іншими така сама буде історія. Ні. Не тягніть потім це в наступні стосунки. Це не треба так робити. Ви виберете себе. Показано літера Я і крапка. Все. Ви обираю себе. І буде за вами рішення в ситуації. От, остання крапка буде вами ставитись. І це, як знаєте, от крапку будете ставити, от розмовляли, розмовляли, потім розійшлись, потім довге листування. І от саме при листуванні показано, що будете ставити крапку. Не зможете домовитись при зустрічах. Ну, це ж вже так, такі подробиці там вже в кого як. Так, на майбутнє виконання якогось бажання, воно, знаєте, як для, для когось з вас. Воно поки що, от людина працює, це, знаєте, не так, що там хочу, сидите і чекаєте, ви працюєте над цим. От як виконується ваше бажання, після виконання саме цього якогось вашого бажання, ви розумієте для себе все. От надалі всі шляхи відкриті. Якщо я змогла чи зміг виконати оце своє бажання, то взагалі всі зможу. І оце, повірте, оце, ну, саме така найправильніша е, тактика. Оце от для всіх воно, воно саме так і працює. Е, насправді всі ми самі собі закриваємо шляхи. Повірте, навіть магією не можна закрити шлях, якщо людина собі дозволяє бути і щасливою, і заможною, і здоровою, і все інше, що там людина собі може бажати. Якщо в людини є оце, оцей дозвіл, Коли людина сама собі розуміє, що я можу, і мені це можна, то не наліпиться ніяка магія, ніякі, ну, ті пути на ноги не одінуться. Воно просто, воно буде енергетикою людини все палаюче зникати. Просто в попіл буде обертатись, розумієте? Це вже, ну, аж занадто таку майстерність треба мати, щоб людині дуже-дуже там щось перекривати шляхи. Ми самі з цим справляємось. Зазвичай от людина сама собі робить погане. Бо дійсно, повірте, вже такого надивилась і вже розумію, про що я кажу. Тож вірте в себе, якомога частіше собі, себе нахвалюйте і кажіть собі, що я можу все. І побачите, як буде змінюватись ваше життя, якщо ви будете частіше собі казати все можливе, і навіть це. Тож, побачимось в наступних відео. А на цьому закінчую і всім вам дуже бажаю і міцного здоров'я, і віри в себе, і віри в нашу перемогу, і хай все у вас виходить і у наших хлопців та дівчат. А ми молімося за них. Побачимось. Всім пока.